Ти власниця ігрових кімнат, спортивно-розважальних майданчиків тощо? Мабуть, вже кипить голова від використання реєстратора розрахункових операцій та номенклатури? Ти знайшов альтернативу, яка позбавить тебе від крадіжок, навантаження на бухгалтера, а головне – штрафів від податкової. Електронний касир – це термінал самообслуговування, який приймає готівку, банківські картки та видає решту. І що найважливіше, видає фіскальні чеки. Також хочемо зазначити, що до одного електронного касира можливо підключити більше 30 ФОПів. KioskPAY – єдина компанія в Україні, яка займається повним циклом встановлення електронного касира, розробкою рішення, підключенням, подальшим веденням та супровідом. Хочеш дізнатися більше? Переходь на сайт. А поки ти ще думаєш, наші клієнти вже насолоджуються перевагами. Наші партнери – це понад 800 ФОПів по всій країні. Серед них Олена, 32 роки, льодовий каток у ТРЦ. А також великі мережі, які вибрали працю з електронним касиром та довіряють нам та нашим партнерам. Піклуйся про майбутнє свого бізнесу вже сьогодні. Переходь на сайт за подробицями.